Добротний будинок з характером. Красень середини дев'яностих. Це не просто квадратні метри. Це архітектура, яку вже не будують. Будинок із душею, із історією, для тих, хто цінує справжню якість. Тут є все, що робить життя комфортним. Приміщення під зимовий сад, п'ять кімнат, двадцять соток землі, двоповерховий будинок. Камін для затишних вечорів. Панорамні вікна з видом на зелень. Високі стелі додають інтер'єру солідності та шику. Є простір створити власний унікальний дизайн. Просторий кабінет для роботи або творчості, сауна, літня кухня з газом, великий сухий підвал, капітальний гараж, генератор, теплиця – усе для зручності та автономності. Планування продумане до дрібниць, нестандартне. Вам сподобається. Два окремі входи. Світлі, просторі кімнати, функціональні господарські приміщення. Ділянка правильної форми, доглянута і дуже зручна для планування. Багато зелені та квітів, дорослі хвойні дерева. Територія огороджена парканом. Гарний заїзд до гаража. Електрика три фази. Будівлі розташовані вдало та продумано. Локація. Великий охайний населений пункт, лише три з половиною кілометри від траси Полтава-Харків. Асфальтована широка вулиця з новими будинками та успішними сусідами. Поруч школа, садочок, парк. Є робота. Працює хлібозавод і ковбасний цех. Автобус до Полтави щогодини. Цей будинок не для всіх. Він для тих, хто шукає особливе місце для спокійного, впевненого життя. Добротний будинок з характером. Красень середини дев'яностих. Це не просто квадратні метри. Це архітектура, яку вже не будують. Будинок із душею, із історією, для тих, хто цінує справжню якість. Тут є все, що робить життя комфортним. Приміщення під зимовий сад, п'ять кімнат, двадцять соток землі, двоповерховий будинок, камін для затишних вечорів, панорамні вікна з видом на зелень. Високі стелі додають інтер'єру солідності та шику. Є простір створити власний унікальний дизайн.
Просторий кабінет для роботи або творчості, сауна, літня кухня з газом, великий сухий підвал, капітальний гараж, генератор, теплиця – усе для зручності та автономності. Планування продумане до дрібниць, нестандартне, вам сподобається. Два окремі входи, світлі просторі кімнати, функціональні господарські приміщення, ділянка правильної форми, доглянута і дуже зручна для планування, багато зелені та квітів, дорослі хвойні дерева, територія огороджена парканом, гарний заїзд до гаража, електрика три фази. Будівлі розташовані вдало та продумано. Локація. Великий охайний населений пункт, лише три з половиною кілометри від траси Полтава-Харків. Асфальтована широка вулиця з новими будинками та успішними сусідами. Поруч школа, садочок, парк. Є робота. Працює хлібозавод і ковбасний цех. Автобус до Полтави щогодини. Цей будинок не для всіх. Він для тих, хто шукає особливе місце для спокійного, впевненого життя. В будинку є шафа, холодильник, лічильники. Ціна сорок дві тисячі п'ятсот доларів. Комісія три відсотки. Телефон плюс три вісім нуль п'ять нуль шість чотири один вісім нуль п'ять чотири.